Ви б знали, як це круто залишатись на ніч у подруги. Тільки в такій затишній атмосфері всі таємниці завжди стають явними. Просто відчуйте це задоволення. Ніч, чашка какао, мама спить, а ви тихенько бешкетуєте, граючи в ігри. А ви які ігри вибираєте? Я не фанат шашок чи нард, та й не люблю ігри минулих століть. З мене погана American Girl. Та я обожнюю UNO. Нагадую, мене звати Каріна Хольвінська, і ми розпочинаємо. В когось, можливо, з'явились думки, що це за гра? Перший раз чую. Не панікуйте, ви все зараз дізнаєтесь. UNO – кольорова колода карт. Ця гра має свої відмінності від інших карткових ігор, про які ми поговоримо пізніше. До речі, назва UNO перекладається як один, оскільки отримати перемогу зможе лише один гравець. От сидиш у вітальні, і твоя родина разом з тобою вирішили пограти в гру. І з часом ця гра стає всесвітньо відомою. Скажете, що це неможливо? Я вас розчарую. Для Робінса, розробника UNO, це не жарти. Неможливо було відірвати його родичів та друзів від цієї гри. І не думайте, що він був бідняком. Вісім тисяч доларів пішли на створення копій цієї гри. Уявляєте? За успіхом важкий шлях. Не відразу можна було купити UNO в магазині. Все починалось з продажу гри у власній перукарні Робінса. Але йому так кортіло мати багато грошей, тому він продав права на UNO за п'ятдесят тисяч доларів своєму другу. Той відкрив декілька офісів, де відвідувачі могли купити цю гру. Настав час познайомити вас трішки ближче з UNO. Правила достатньо прості. Хочеш виграти? Набери п'ятсот балів. Сподіваюсь, ви щасливчики. У мене таке відчуття, що Робінс стежив за мною, коли розфарбовував кольорові картки моїми улюбленими кольорами – червоним, зеленим, жовтим та синім. І детальніше про правила гри. Перед вами розкладають колоду карт, в якій містяться не тільки картки дій, але й дилерські. І тут вам щастить або ні. Якщо ви витягнули першу карту, яка не є дією, ви змушені виконати одну з дій. Пропоную не марнувати час і не перераховувати різноманітність дій. Увага! Важливо! Не забувайте кричати слово «UNO» перед скиданням передостанньої карти, а то дві додаткові карти опиняться у ваших руках. Нагадайте мені, як це називається, коли людина не розрізняє кілька кольорів? М-м- О, дальтонізм! Розробники UNO теж подбали про таких людей.
У дві тисячі сімнадцятому році компанія Mattel випустила спеціальну гру UNO Mod. Можете не турбуватися, якщо серед ваших друзів є дальтоніки. Вони теж зможуть позмагатись з вами. Гра UNO розвивається і стає все більш цікавою та сучасною. Розробники змогли замінити стару версію на нову. Не підходить одна колода у грі? Немає проблем. UNO Dos з двома колодами карт – ідеальний варіант для вас. Зовсім скоро знову весна і можна організувати свято. Покличте своїх друзів на пікнік і не забудьте з собою взяти UNO, щоб добряче повеселитися. Я сподіваюсь, ви взяли щось нове із цього сюжету і не засумували зі мною. Мене звуть Каріна Хольвінська. Бувайте!